Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Кібератака паралізувала роботу аеропортів у кількох європейських містах, спричинивши перебої із реєстрацією пасажирів і затримки рейсів. Як повідомляє Reuters, а також Шпігель та низка інших західних ЗМІ, атака була спрямована на компанію Collins Aerospace, що спеціалізується на розробці і виробництві технологій для авіаційної промисловості. Зокрема, є постачальником послуг автоматизованих систем реєстрації та посадки, які використовують у аеропортах по всій Європі. В Берліні через збій у роботі автоматизованих систем реєстрація та посадка проводилися вручну. В аеропорту Лондона Хітроу пасажирам радили перевіряти статус свого рейсу безпосередньо в авіакомпанії, а вже потім приїжджати до аеропорту. До інших тем. Російські війська просунулися біля трьох населених пунктів на фронті у Донецькій, Запорізькій і Дніпропетровській областях. Про це повідомляє проект Deep State. Зокрема, зафіксовано просування окупантів поблизу Катеринівки, це Донецька область, на Торецькому напрямку, біля Новомиколаївки, Дніпропетровська область, та Новоіванівки, Запорізька область, а також на Новопавлівському напрямках. Генштаб ЗСУ у своєму зведенні повідомив, що на фронті за добу відбулося 165 бойових зіткнень, зокрема 33 штурми на Новопавлівському напрямку та 19 російських атак у районі Торецька. Найбільше боїв фіксується на Покровському напрямку – 50 за добу.
Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі й техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1070 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, 31 артилерійську систему, 365 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 124 одиниці автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему окупантів.
Без будь-якого руху вперед. Саме так президент Володимир Зеленський він прокоментував ситуацію щодо питання зустрічі української та російської делегації. Про це він заявив під час спілкування з журналістами. Також Володимир Зеленський додав, що Росія наразі намагається будь-якими методами затягувати переговори і не зацікавлена у завершенні війни. Єдине, де є прогрес, за словами президента, це обмін полоненими. Україна готує новий масштабний обмін з Росією і додому можуть повернутися до 1000 українців. За словами президента, Рустем Умєров і Мединський зі сторони Росії нині контактують щодо цього питання і вже працюють над списками.
Вони збрехали черговий раз. Зустрічаємось, є домовленість про обмін, і окрім обміну є домовленість про формат зустрічі лідерів для обговорення завершення війни. Але зустрілись і домовились тільки про обмін. Повернулись і сказали: «Давай обмін пройде, цивільних. Після цивільних буде дзвінок з Рустемом, обговоримо далі». Тепер кажуть, треба ще щось зробити, технічні зустрічі. Тобто вони відтягують усе.
Президент Франції тим часом Еммануель Макрон, він відреагував на порушення російськими винищувачами повітряного простору Естонії. На своїй сторінці у мережі X він написав, що рішуче засуджує такі дії та назвав їх, цитую, новим етапом у низці провокацій та безвідповідальних дій Росії.
Я рішуче засуджую вторгнення російських літаків до Естонії. Вони є новим кроком у цій низці провокацій та безвідповідальних дій з боку Росії. Я висловлюю свою повну підтримку естонській владі. Буде вжито заходів безпеки з огляду на ці неодноразові порушення.
Відреагував на порушення естонського повітряного простору російськими літаками МіГ і президент США Дональд Трамп. На зустрічі з журналістами в овальному кабінеті спершу сказав, що розбереться у питанні детальніше, коли журналісти все ж таки натиснули на нього, ставлячи уточнюючі питання. Дональд Трамп у своїй манері заявив, що це мені не подобається.
Ну, мені це не подобається. Я не люблю, коли таке трапляється. Це може бути великою проблемою, але я повідомлю вам про це пізніше. Мене проінструктують десь за годину.